Вітаю всіх! Множинне громадянство. Прийняли закон, дозволили. Тепер, як вплине закон про множинне громадянство на процес мобілізації? Як вплине закон про множинне громадянство на процес мобілізації? О, двійка кубків. Ворог цим буде користуватись. А тепер дивіться. Тепер дивимось нюанси. По справедливості це юридичні питання, типу я громадянин іншої країни і я не зобов'язаний йти воювати. Ось в чому справа. Просто тут же виходить тема, що всі будуть робити акцент на іншому громадянстві. Так. Реально. Ну, що вам сказати? Мені подобається четвірка мечів в цьому питанні. Чим? Це як пауза в самій мобілізації йде чомусь. Як воно вплине на процес мобілізації? Ну, якось дивно. Тому що всіх загрібати не зможуть. Треба буде виясняти, що, де і як. Тепер, люди, які мають подвійне громадянство і являються громадянинами ще іншої країни, вони зобов'язані йти на війну. Так, вони зобов'язані йти на війну, тому що вони ще являються громадянинами України. Юридичні моменти вилазять. Але знову ж таки, двійки. Тут можна відстоювати свої права, тому що ситуація двояка. Розчарування. Але карта відлюдника. Тобто, це, скоріше, відмова від громадянства України. Ось вам і прикол. Через оце все відмова від громадянства України. Якщо людина є громадянином іншої країни, подвійне громадянство, то вона може відмовитись тепер, відмовитись від громадянства України. Як вам це? Через це. Ось і все. Те, чого ми добиваємось.